Привіт, друзі! Ми ось їдемо в Кременчук по справах. І що, ну як це? <laughs> Не зайти в ліс. Ну бачите, як це не зайти в ліс? Я навіть цей корзинку, кошолочку взяла. <laughs> Я знала, що я скажу, давай тут зайдемо. Бо бачу, тут люди збирають і білі, кажуть, і маслята. Ну, це таке, ми такі везунчики. Але пройтися, подивитися можна. Ну, машин багато, і люди виходять не по два відра, але бачу, там пів пакетика у когось. Макс, нам треба туди далі, наліво кудись. Так що зараз щось подивимося, що тут є. Ну, одне вже що. Краса, гарно тут так. Так, ну і що ми знайшли? Мухоморчик. І то добре, що вони з'являються, бо до цього їх не було видно. Ну, це ж дощик був, значить, що? Можливо, ще грибочки й будуть. Так, а поки ми нічого не бачимо. Що ми побачили? Що грибників більше, ніж грибів. <laughs> Дуже багато людей. Так, і що я хочу сказати, що ми щось знайшли. О, дивіться. Красунчик. І ще там Макс знайшов, але він великий такий великий і червивий. Так, це закриваємо. Що там? <laughs> Грибочок. Ти ж бачиш, як вони, що де ці голочки підняті, там і грибочок ховається. Це ж люди ходять, вони знають місця. А ми так зайшли, це нам чисто, якщо повезе, так і повезе. Тож ми розвернулися і їдемо. Якби у нас був час, то можна було б щось походити, знаєте, хоч щось би і знайти таке. А так ми проїздом глянули, що є, можна сюди їздити. Треба буде колись після дощу, ось, якщо він буде, то переїхати.
Грибочків <laughs> не назбирали один ото. Але що, ми їхали, так виїжджали, дивилися, то в деяких людей там пів пакета, ну, значить, що назбирали пів пакета грибочки. А в деяких там, ну, видно такі ці маєчки пакети, там 10 штучок біленьких. Я ж кажу, якби був час походити, то можна щось знайти. Але ми, я кажу, туди далі все як буде добре, можливо, ще й дощик буде, що вони підуть трошки більше, то можна приїхати і подивитися, бо там таке місце, що, ну, є білі грибочки. У нас, наприклад, он тільки ці маслюки. Бо у нас молоденькі ліса там біля нас. А це що просто ми по справах їздили, то заодно і заїхали. Так що ось такий грибний сезон у нас. Ну нічого, не з пустими руками, хоч щось знайшли. Подивилися, так сказати. А сьогодні ми трошки затарюємося м'ясом, так сказати. Та туди далі покажу, буде у нас заготовка на зиму. Заїздили, забрали, але треба ще попрацювати. Все, з м'ясом розібралися, у нас уже пізненько. Ну як, бо зараз темніє швиденько. То вийшли на город, бо треба сюди йти. Бачите, тут ліс он з бур'янів, там взагалі півгороду треба косити. То викопаємо моркву і там трошки бурячку, а потім уже потихеньку почнемо щось прибирати, складати, бо якось щось не виходить нас в цьому році на городі швиденько все зробити. Щось розслабилась, я так сказати. Морква не дуже, я вам скажу. Ну, це ця каротель, вона сама по собі така маленька, але дуже багато поїженої ось такої. Це я сюди на кубку склала, це треба її почистити, потерти на комбайні, бо руками це дуже довго. І або в морозилку, або в банки. Ну, я в банки закриваю, мені так, знаєте, зараз такий час, що краще в банки складати, чим в морозилку. Хоча раніше в морозилку тільки було. То... А що я вам кажу, це ми з м'ясом закінчили. Це <laughs> я відео те розділила, це той самий день, просто я трошки поділила, то ми і по гриби заїжджали, і м'ясо розбирали. Вже сама не знаю, що знімати. Ой, що я знімала, вірніше. А тут така більша, але все одно, бачите, поганенька. Ось таку якусь повибираю, щоб ціла ж була свіженька в пісок. Я в піску зберігаю, в пакетах в мене не вдається. А бачите, ця порчена прийдеться туди. В пакетах не вдається зовсім. От, ну, не йде вона, цвіте, чи як там, гниє, білим всім покривається. Це якийсь сорт, це каротель така. А це, дивіться, цю більш не буду садити. Треба подивитися по відео, що я тут сіяла. Вона така довга. Попробую її вкопати.
Хоч би трошки в ширину, а так. Ось, що це таке? Ой, комарі, треба швиденько. Ой. І бурячок. Бурячку небагато, але він мал... Та небагато, що.
Як це воно аж туди?
Ну, це ж я садила спеціально, то, щоб робити по-корейськи. Нам же ж так сподобалося взимку. Це ось цей буряк, це F1. З дорогих, я пам'ятаю, щось там. А ото малий, то простячок там. Там десь єгипетська повинна бути. Це, напевно, така плоска чи що вона. Так що, отак от. Баклажани треба вирвати всі та закрити. І до побачення, бо щось з них толку не буде. І перчик тут. Треба з нього зробити ото цей з медом таке. Є в мене такий рецепт. Який гарний. Хоча ми зараз з Максом перейшли на смажений перець. Дуже нам так подобається. Дивіться, який шикарний. Ой-ой-ой, диві. Ти, Макс, бачив, який в мене перець є? В нас. А ще я чекаю, поки розквітне ця хризантема, що я брала маленьку її. І мені прислали їй 12 штучок. І я не знаю, так, вона тут зароща, звісно. І я не знаю, якого вона кольору. І мені що це дуже цікаво, яка вона. Чи обдурили, чи не обдурили. Хочеться ж подивитися, що ми будемо мати. А щось вона і не планує показуватись. Ця біла якась така рання, що вона середини літа вже ось квітує. А інша сидить, не хоче квітувати. Ну, ось ця починає. Так що такі справи. Тож на цій гарній ноті кажу вам до нових зустрічей. Пока-пока.